Високий рівень ходових якостей став можливим завдяки впровадженню численних нових механізмів. Toyota раніше випереджала свій час. Уявіть собі, ви під'їжджаєте до зарядної станції, підключаєте свій електромобіль, швидко п'єте каву та знову вирушаєте в дорогу з запасом ходу понад 620 миль. Ніякого довгого очікування, лише плавне та екологічне водіння. Здається, що це щось із майбутнього, чи не так. Але Toyota втілює це майбутнє в реальність завдяки своїм передовим, повністю твердотільним акумуляторам. Оскільки світ електромобілів стрімко розвивається, а автовиробники прагнуть забезпечити більший запас ходу та швидшу зарядку, Toyota робить великий крок вперед. Їхня нещодавно анонсована технологія акумуляторів – це не просто оновлення, це повний переворот у світі електромобілів. Плануючи вивести ці акумулятори на ринок до 2028 року, Toyota позиціонує себе як серйозного лідера в гонці інновацій. То чому ж це така велика подія? Чому автомобільна промисловість вирує від ажіотажу? Давайте заглибимося в деталі та подивимося, чому оголошення Toyota – це більше, ніж просто новина. Це початок чогось революційного. Але перш ніж ми продовжимо, обов'язково натисніть кнопку підписки та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодної миті наших майбутніх технологічних презентацій. Наука, що лежить в основі повністю твердотільних акумуляторів. Давайте перейдемо до основної теми. Що ж таке повністю твердотільні акумулятори і чому навколо них стільки ажіотажу? Припустимо, вам коли-небудь було цікаво, що живить ваш смартфон, ноутбук чи електромобіль. У такому разі ви, ймовірно, знайомі з літій-іонними акумуляторами. Вони стали основою наших сучасних гаджетів. Вони міцні, доступні та надійні. Однак, оскільки ми досліджуємо нові технологічні межі, недоліки цих акумуляторів стають все більш очевидними. Саме тут вступають у гру повністю твердотільні акумулятори, що пропонують значний прогрес у майбутньому. Ось що відбувається. Більшість сучасних акумуляторів, особливо тих, що використовуються в електромобілях, залежать від рідких електролітів. Ця рідина служить провідником, що дозволяє зарядженим частинкам або іонам для тих, хто любить науковий аспект, переміщатися між позитивним і негативним полюсами акумулятора. Цей потік іонів виробляє електрику, яка живить ваші пристрої. Хоча цей метод був ефективним, він все ще має свої недоліки. Рідкі електроліти мають суттєві проблеми. По-перше, вони можуть бути леткими та легкозаймистими, що створює ризик перегріву та, відверто кажучи, потенційних пожеж. Ви, можливо, чули історії про те, як ноутбуки, телефони чи навіть електромобілі загоряються. Часто це відбувається через ці рідкі електроліти. Крім того, вони обмежують кількість енергії, яку може утримувати акумулятор, і швидкість його заряджання. Ось чому ви часто чекаєте довше, ніж хотілося б, щоб зарядити свої пристрої чи автомобіль. Уявіть собі, що ви замінили цю летку легкозаймисту рідину твердою речовиною. Ласкаво просимо у світ повністю твердотільних акумуляторів. Ці передові джерела живлення використовують твердий електроліт, що ефективно вирішує деякі основні проблеми, пов'язані зі звичайними акумуляторами. По-перше, вони забезпечують підвищену безпеку. Завдяки відсутності рідини немає протікань, небезпеки пожежі чи небезпечних ситуацій перегріву. Крім того, тверді електроліти чудово транспортують іони, що забезпечує значно вищу щільність енергії в компактнішій конструкції.
Простіше кажучи, ви отримуєте більшу ємність акумулятора без збільшення розміру самого акумулятора. Але ось питання на мільйон доларів. Як ці акумулятори досягають такої вражаючої продуктивності? І що це означає для майбутнього електромобілів? Тепер перейдемо до цифр. Саме тут повністю твердотільні акумулятори справді сяють. Вони можуть утримувати вдвічі-втричі більше енергії, ніж традиційні літій-іонні акумулятори. Стандартний електромобіль сьогодні може проїхати близько 300-400 миль на одному заряді, що є пристойним показником, але не ідеально для тривалих подорожей. Натомість повністю твердотільні акумулятори, як очікується, забезпечать запас ходу понад 600 миль. Це не просто поїздка з Лос-Анджелеса до Сан-Франциско. Це поїздка туди і назад з кількома зупинками для входу та виходу. Цікаво, що ці акумулятори заряджаються блискавично. Йдеться про повну зарядку приблизно за 10 хвилин. Для розуміння, більшість сучасних електромобілів потребують від 30 хвилин до кількох годин для зарядки навіть на найкращих зарядних станціях. Повністю твердотільні акумулятори мають на меті позбутися цього часу очікування. Ідеально підходить для всіх, хто втомився сидіти на зарядних станціях. Йдеться не лише про транспортні засоби. Перспективи повністю твердотільних акумуляторів виходять далеко за межі автомобільного сектору. Уявіть собі смартфони, які можуть працювати кілька днів на одному заряді, дрони, здатні до тривалих польотів, або навіть масштабні рішення для зберігання енергії, які підвищують доцільність використання відновлюваної енергії. Це більше, ніж просто покращення. Це фундаментальна трансформація того, як ми забезпечуємо енергією наш світ. Однак ця технологія стикається з певними труднощами. Створення твердих електролітів, які є доступними, стійкими та простими у виробництві, є досить складним завданням. Саме тому повністю твердотільні акумулятори досі переважно залишалися в дослідницьких лабораторіях. Нещодавня заява Toyota змінила правила гри, продемонструвавши, що ця технологія можлива та готова до впровадження. З планами на запуск у 2028 році це сміливий крок, який може добре позиціонувати Toyota в конкуренції з електромобілями. Підсумовуючи, повністю твердотільні акумулятори означають майбутнє накопичення енергії. Вони пропонують більшу безпеку, швидкість та потужність, ніж будь-що з того, що є наразі. З такими піонерами, як Toyota, на передовій ми очікуємо не лише вдосконалених електромобілів. Ми стоїмо на порозі революції в нашому енергетичному підході. Приготуйтеся, бо подорож стане ще захопливішою. То чому ж Toyota робить велику ставку на цю передову технологію? Щоб повністю зрозуміти значення цього кроку, нам потрібно зануритися у спадщину інновацій, яка визначала Toyota протягом поколінь. Спадщину інновацій Toyota. Коли ви думаєте про Toyota, швидше за все, на думку спадають такі слова, як надійний, економічний або, можливо, навіть та знайома Corolla, яку ви бачите всюди. Але цей бренд – це набагато більше, ніж просто надійні сімейні транспортні засоби. Протягом десятиліть Toyota непомітно, а іноді і сміливо розширювала межі можливостей автомобілів. Тепер, зосередившись на повністю твердотільних акумуляторах, Toyota не просто розвивається, вона здійснює сміливу стратегію, яка може змінити все.
Щоб по-справжньому зрозуміти, як Toyota дійшла до цього моменту, нам потрібно повернутися до кінця 1990-х років. Тоді нормою були великі автомобілі, що споживали багато пального, а термін «екологічний» частіше можна було знайти на контейнерах для переробки, ніж у рекламі автомобілів. Потім з'явився Toyota Prius. Це був не просто черговий автомобіль, це був перший у світі гібрид серійного виробництва. Завдяки розумному поєднанню бензинового двигуна та електродвигуна, Prius став інженерним проривом, скоротивши викиди та заощадивши водіям значні гроші на заправках. Toyota не просто випускала нову модель, вона започаткувала рух. Не забуваємо, скільки сумнівів було навколо Prius, коли він дебютував. Багато хто сумнівався, чи гібриди справді зможуть вижити в реальному світі. Спойлер, вони процвітали. Prius продався мільйонами по всьому світу, ставши символом екологічно свідомого водіння. На ньому їздили знаменитості екологи, вітали, а конкуренти поспішали наздогнати. Toyota повністю змінила уявлення людей про автомобілі. У наступні роки Toyota підтримувала набрану потужність. Один з найсміливіших кроків відбувся у 2014 році з запуском Mirai автомобіля на водневому паливі, який викидає лише водяну пару. Водень ще не став таким поширеним, як електрика, але Mirai довів, що Toyota готова зробити ставку на сміливі перспективні технології. Чи то гібриди з підзарядкою, чи то самозарядні електромобілі, одне зрозуміло, Toyota ніколи не задовольнялася просто дотриманням статус-кво. То що ж усе це означає, коли ми говоримо про повністю твердотільні акумулятори? Це означає, що це не просто випадковий експеримент, а навмисний крок компанії, яка роками задає темп. Toyota не просто стежить за тенденціями, вона випереджає їх, визначаючи їх. Який їхній підхід? Хоча багато автовиробників щосили намагаються впровадити найновіші технології, Toyota вимагає стратегії швидкості, точності та витривалості як марафонець. Дехто може вважати це обережним, але Toyota знає, що є велика різниця між тим, щоб бути першим і бути найкращим. Їхній графік повністю твердотільних акумуляторів, комерційний запуск якого очікується до 2028 року, показує, наскільки ретельно вони це планують. Вони не поспішають потрапляти в заголовки газет, а вдосконалюють продукт, який може переосмислити ринок електромобілів на десятиліття. Такий методичний підхід – це не просто гарна історія, а конкурентна перевага. Ринок електромобілів дуже конкурентний, і всі від відомих імен, таких як Tesla, до нових компаній, таких як Rivian, борються за те, щоб заявити про себе. Однак відданість Toyota ретельному тестуванню та розробці означає, що вони набагато менше схильні до помилок, коли ці акумулятори нарешті з'являться на ринку. Хоча інші можуть поспішати випускати технології, які все ще сповнені недоліків, Toyota грає в довгу гру, і це гра, в якій вони знають, як вигравати. Вплив на навколишнє середовище. Ми не можемо говорити про це, не визнаючи екологічний аспект. Місія Toyota завжди полягала не лише у виробництві автомобілів. По суті, бренд побудований на основі принципів сталого розвитку. Від скорочення викидів за допомогою гібридів до новаторських водневих автомобілів з нульовим рівнем викидів, усі твердотільні акумулятори є наступним природним кроком у цій подорожі.
Toyota розширює межі чистіших, екологічніших технологій, розробляючи акумулятори, які є безпечнішими, довговічнішими та мають більше енергії. Але давайте будемо реалістами, тиск зростає. Ринок електромобілів стрімко зростає, і такі компанії, як Tesla та гіганти акумуляторів у Китаї, роблять сміливі кроки. Однак, якщо історія нас чогось і навчила про Toyota, то це того, що вони не просто приймають виклик, вони сяють. Вони не задовольняються тим, щоб бути частиною гонки, вони прагнуть задати темп. Перехід Toyota на повністю твердотільні акумулятори не має на меті наздогнати інших. Йдеться про те, щоб взяти на себе лідерство, як вони це зробили з Prius. Це не просто ще один розділ в їхній історії, це більше схоже на початок цілком нової книги. Toyota роками готувалась до цього моменту, і тепер вони готові представити щось, що може повністю змінити наше сприйняття електромобілів та майбутнього енергетики. Це виходить за рамки інновацій, це переосмислення можливого. Тож пристебніть ремені безпеки, адже Toyota не просто крокує в майбутнє, вони запускають його та рушають. Отже, що саме робить ці акумулятори такими важливими? Чому всі в автомобільній промисловості про них говорять? Давайте розглянемо новаторські переваги всіх твердотільних акумуляторів і чому люди називають їх майбутнім електромобілів, а можливо навіть самої енергії. Коли Toyota опублікувала цю новину, вона не просто потрапила в заголовки газет, вона привернула увагу і не без підстав. Це не просто трохи покращені акумулятори, вони створені для того, щоб вирішити деякі з найбільших проблем електромобілів. Давайте зануримося. Спочатку про щільність енергії. Якщо ви не знайомі, щільність енергії, по суті, означає, скільки енергії акумулятор може зберігати в невеликому просторі. Зараз більшість електромобілів проїжджають від 250 до 300 миль на одному заряді. Непогано, але не ідеально для тривалих поїздок, якщо ви не ретельно розпланували кожну зупинку. Але повністю твердотільні акумулятори Toyota забезпечать понад 620 миль пробігу на одному заряді. Це не просто трохи краще, це кардинально змінює правила гри. Уявіть собі подорож з Лос-Анджелеса до Сан-Франциско і назад, без необхідності підключатися до зарядного пристрою. Раптом тривога щодо запасу ходу, страх, що ваш акумулятор розрядиться десь посеред ніде, стане пережитком минулого. Але це ще не все. Давайте поговоримо про те, як швидко ви можете знову вирушити в дорогу. Час зарядки – ахілесова п'ята сучасних електромобілів. Навіть зі швидкою зарядкою для повної зарядки потрібно від 30 хвилин до години. Звичайно, цього часу достатньо, щоб перекусити або погортати Інстаграм, але що якби вам взагалі не довелося чекати. Повністю твердотільні акумулятори Toyota мають на меті змінити правила гри завдяки 10-хвилинній зарядці. Так, 10. Це швидше, ніж забігти за кавою, і набагато швидше, ніж заправитися на бензоколонці. Така швидкість може повністю скоротити розрив між електромобілями та традиційними автомобілями, що зробить електромобілі очевидним вибором навіть для тих, хто вагався.
Безпека – ще одна важлива перевага. Одна з найбільш тривожних проблем сучасних літій-іонних акумуляторів – це ризик перегріву та в рідкісних випадках займання. Винуватцем є рідкі електроліти, які за певних умов можуть бути легко займистими. Усі твердотільні акумулятори повністю відмовляються від рідини, використовуючи натомість твердий електроліт. Ця проста зміна значно знижує ризик теплового вибуху. Для виробників електромобілів це означає менше відкликань та безпечніші транспортні засоби для водіїв. Це означає душевний спокій. Ніхто не хоче турбуватися про те, що його машина раптово загориться, чи не так? Як ми можемо забути про довговічність батареї? В сучасних електромобілях з часом деградують, як і батареї у вашому смартфоні, тільки у набагато більших масштабах. Через кілька років багато власників електромобілів починають помічати менший запас ходу та зниження продуктивності. Однак очікується, що всі твердотільні акумулятори матимуть набагато довший термін служби. Це не лише позбавить вас головного болю від передчасної заміни акумулятора, але й означає менше відходів та менше розряджених акумуляторів на звалищах. Це перемога для планети. Виклики на шляху до 2028 року. Місія Toyota щодо перетворення електромобілів на повністю твердотільні акумулятори звучить просто вражаюче. Ми говоримо про більший запас ходу, блискавично швидку зарядку та підвищену безпеку. Все це схоже на майбутнє, про яке ми мріяли. Але як і з будь-якою новаторською інновацією, втілити цю мрію в реальність буде нелегко. Фактично, Toyota стикається з деякими серйозними перешкодами на шляху до досягнення своєї мети на 2028 рік. Тож давайте детальніше розглянемо, що стоїть на їхньому шляху і чому подолання цих перешкод є вирішальним для реалізації всього цього. По-перше, масштабування виробництва. Одне діло створити робочий акумулятор у лабораторії, зовсім інше виробляти його у великих масштабах для мільйонів автомобілів по всьому світу. Найбільший каменем спотикання – твердий електроліт, який є ядром усіх твердотільних акумуляторів. На відміну від рідких електролітів у сучасних літій-іонних акумуляторах тверді електроліти складніше виготовляти. Вони потребують надточних методів виробництва та набагато більших інвестицій. По суті, Toyota має побудувати абсолютно нову виробничу систему з нуля. І хоча Toyota, безумовно, має ресурси та розумові здібності, щоб впоратися з цим, це не робить завдання менш складним. Далі є довговічність. Ці акумулятори можуть чудово працювати в лабораторіях, але чи зможуть вони впоратися з хаосом реального водіння? Автомобільні акумулятори багато чого зазнають. Постійне заряджання та розряджання, різкі перепади температур, вибоїсті дороги – все що завгодно. З часом усі ці навантаження можуть зношувати навіть найкращий акумулятор. Тому для Toyota важливо довести, що їхні твердотільні акумулятори можуть працювати роками, а можливо навіть десятиліттями, не розвалюючись. Зрештою, ніхто не хоче витрачати тисячі на електромобіль, щоб потім замінити акумулятор через кілька років. Тепер поговоримо про вартість. Передові технології зазвичай не дешеві, і всі твердотільні акумулятори не є винятком.
Від дорогих матеріалів до спеціалізованих методів виробництва та багаторічних досліджень і розробок витрати швидко зростають. Але для того, щоб електромобілі справді злетіли на ринок, ці акумулятори мають бути доступними не лише для покупців розкішних автомобілів, а й для повсякденних водіїв. Toyota вже вдавалася до цього раніше, просто погляньте на те, як Prius починався як нішевий продукт і став мейнстрімним, але цього разу ставки ще вищі. Знаходження золотої середини між інноваціями та доступністю буде одним із найскладніших завдань Toyota у балансуванні. І Toyota має випереджати не лише технології чи витрати, але й зростаючу конкуренцію. Такі великі імена, як Tesla, Samsung та китайський гігант акумуляторів CATL, роблять значні інвестиції в технології твердотільних акумуляторів. І ми не можемо ігнорувати такі стартапи, як QuantumScape, які цілеспрямовано зосереджені на втіленні твердотільних акумуляторів у реальність. Хоча ретельний покроковий підхід Toyota забезпечує їй репутацію точного та надійного автомобіля, завжди існує ризик, що хтось інший випередить їх. Уявіть, що Tesla випустить твердотільний електромобіль до 2026 року. Раптом графік розвитку Toyota на 2028 рік може здатися трохи запізнілим, щоб бути лідером. Тим не менш, Toyota не вперше планує довгостроково. Просто згадайте, коли вони випустили Prius. На той час гібридні технології були новими, дорогими та викликали чимало здивованих поглядів. Але Toyota продовжувала, вдосконалила дизайн і перетворила гібриди на світовий успіх. Ці важко зароблені уроки епохи Prius майже напевно формують їхній план дій щодо повністю твердотільних акумуляторів. Отже, який же висновок з цього випливає? Так, виклики реальні. Збільшити виробництво, забезпечити довговічність, скоротити витрати та випередити конкурентів буде непросто. Незважаючи на це, Toyota має історію методичних інновацій та досвід вирішення проблем, які колись здавалися нездоланними. Якщо якась компанія і готова подолати ці виклики, то це саме Toyota. Зрештою, шлях до 2028 року буде нелегким. Але саме так відбуваються революції. Вони брудні, складні та потребують часу. Toyota не створює кращий акумулятор. Вони закладають основу для наступної ери сталого транспорту. Це ризиковано. Але якщо Toyota правильно розіграє свої карти, це може змінити те, як ми їздимо та забезпечуємо світ енергією. Але ось важливіше питання – що станеться, коли ця новаторська технологія вийде за межі автомобілів? Ефект хвилі може революціонізувати промисловість, енергетичні системи та навіть світову економіку. Давайте розглянемо ширший вплив усіх твердотільних акумуляторів. Коли Toyota оголосила про свій прорив у виробництві повністю твердотільних акумуляторів, одразу ж увага була зосереджена на електромобілях, і це зрозуміло. Потенціал створення електромобілів із більшим запасом ходу, швидшою зарядкою та більшою безпекою може повністю змінити автомобільну промисловість. Правда в тому, що вплив цієї інновації може поширитися далеко за межі чотирьох коліс автомобіля.
Якщо Toyota виконає свої обіцянки, ці акумулятори матимуть силу змінити цілі галузі, стимулювати впровадження відновлюваної енергії та навіть переосмислити нашу економіку. Найбільш очевидним наслідком є прискорення переходу від викопного палива. Однією з найбільших проблем для широкого впровадження електромобілів завжди була практичність. Люди хвилюються щодо запасу ходу, часу заряджання та того, чи зможуть електромобілі справді замінити традиційні автомобілі на бензині. Повністю твердотільні акумулятори Toyota можуть стати проривом, який змінить чашу терезів. Завдяки запасу ходу понад 620 миль та часу перезарядки всього за 10 хвилин ці акумулятори можуть зробити електромобілі не просто можливими, а й відверто привабливими для ширшого кола споживачів. Коли електромобілі стануть більш привабливими, відхід від викопного палива прискориться. Йдеться не лише про окремих водіїв, йдеться про цілі автопарки. Компанії доставки системи громадського транспорту та інші великомасштабні оператори могли б використовувати електромобілі, так як ми ще не бачили, що значно зменшить викиди вуглецю в усьому світі. Toyota проти конкурентів. Сміливий вихід. Toyota у світ повністю твердотільних акумуляторів безумовно сколихнув автомобільний світ, але не забуваймо, що вони не єдині, хто прагне цього наступного великого прориву. Такі великі імена, як Tesla, Samsung та Carl, беруть участь у перегонах, кожен з яких пропонує власну стратегію та інновації. Tesla, наприклад, голосно заявляє про свої амбіції, хоча наразі її основна увага зосереджена на вдосконаленні літій-іонної технології. Тим часом Samsung та CATL не просто спостерігають збоку, вони зробили вагомі заяви про прогрес у власній розробці повністю твердотільних акумуляторів. Отже, що дає Toyota перевагу? Вся суть зводиться до одного – перевіреного досвіду. Хоча інші компанії можуть швидко представити нові яскраві технології, стабільний та продуманий підхід Toyota виділяє їх. Вони не прагнуть потрапити в заголовки новин. Вони прагнуть створити щось довговічне. Це означає ретельне тестування, постійне вдосконалення та відданість якості. Поспішний вихід на ринок неперевірених технологій може викликати ажіотаж, але в довгостроковій перспективі такий ризик не завжди окупається. З іншого боку, Toyota відома своїми надійними, готовими до реального використання інноваціями. І саме в цьому може бути секрет перемоги в цій гонці. Якщо Toyota зможе збалансувати швидкість зі своєю фірмовою точністю, у неї буде реальний шанс здобути перемогу в цьому протистоянні акумуляторів. Бо, зрештою, справа не лише в тому, щоб бути першим, а в тому, щоб створити щось, що справді змінить правила гри. Тож чого нам очікувати, коли ці високі ставки розпалюються? З огляду на те, що Toyota робить фурор, а вся галузь рухається шлях до 2028 року, обіцяє бути сповненим сміливих кроків, запеклої конкуренції та потенційно проривів, що змінять світ. Дорога попереду, зворотний відлік до 2028 року офіційно розпочато, а разом з ним приходить потенціал для повної зміни ландшафту електромобілів.
Повністю твердотільні акумулятори Toyota розроблені, щоб розширювати межі можливого. Завдяки поєднанню збільшеного запасу ходу, надшвидкої зарядки та додаткової безпеки вони можуть допомогти вивести електромобілі з нішевої сфери у звичайну. Але не забуваємо, що це лише початок. Протягом наступних кількох років ми побачимо вихор прогресу, оскільки автовиробники та технологічні компанії змагатимуться у впровадженні інновацій один одного. Ця конкурентна енергія, ймовірно, призведе до швидкого прогресу покращення продуктивності електромобілів і, зрештою, до більшого вибору для водіїв. А це означає, що чистіше та більш стійке майбутнє може бути набагато ближчим, ніж ми думаємо. Отже, що все це означає для вас і мене? Більше можливостей, більше зручності і світ, де електромобілі більше не є рідкістю, а є стандартним вибором на кожній під'їзній дорозі. Та мрія про кращі, швидші та доступніші електромобілі, вона вже не за горами, вона швидко наближається. Одне можна сказати точно: битва за перевагу в акумуляторах не закінчена. Нещодавня заява Toyota безумовно привернула увагу, але перегони все ще тривають. Навіть попри це, якщо судити з їхніх минулих успіхів, Toyota більш ніж готова взяти на себе лідерство та продовжувати розширювати межі можливого. Toyota знову показує нам, чому за нею варто стежити. Ці повністю твердотільні акумулятори – це не просто ще один крок вперед, це стрибок у майбутнє транспорту. Вирішуючи такі проблеми, як час заряджання та тривога щодо запасу ходу, інновації Toyota можуть стати ключем до відкриття наступної ери електромобілів та допомогти світу здійснити значущий перехід до сталого розвитку. Тож, що ви думаєте? Чи захоплює вас ідея 10-хвилинної зарядки та запасу ходу 620 миль? Дякуємо за увагу і до наступної зустрічі. Залишайтеся допитливими.